Слава Богу, дорогі брати і сестри. Ми маємо дуже гарний час вечірній і будемо слухати Слово Господнє і повчатися від нього. Я буду читати місце Священного Писання, всім дуже знакоме. Начну із 28 вірша Дії святих апостолів, 8 розділ, 27. «І вставши, пішов він, і ось муж ефіопський, скопець вельможі Кандаки, цариці Ефіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитись. Вертався і, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаю. А дух до Пилипа промовив: «Підійди і пристань до цього повозу». Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, і спитав: «Чи розумієш, що ти читаєш?» А той відказав: «А як же я можу, як ніхто не напутить мене?» І просив він Пилипа піднятись та сісти з ним. А слово Писання, <clears throat> що його він читав, було таке: «Як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижіїв безголосе, так він не відкидав своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається». Відізвався скопець до Пилипа та й каже: «Благаю тебе, це про кого говорить пророк, чи про себе, чи про іншого кого?» А Пилип відкрив уста свої і, зачавши від цього писання, благовістив про Ісуса йому. Дорогі брати і сестри, я думаю, що всім нам ця історія зрозуміла. І коли ми були уважно і слухали <clears throat> цю подію, ми знаходимо тут дві особи. Це Пилип і Євнух. Він був скарбником цариці Ефіопської. А про Пилипа, як про учня Ісуса Христа, ми знаходимо в Священному Писанні не так багато, щоб він щось таке був, можна сказати, таки активним, або ж Служіння його було таким замітним. Ні. Ми знаходимо саме перше, що характерно, що Ісус його знайшов і покликав його і сказав: «Іди за мною». І він пішов. І що характерно так для мене, то його праця була з того ж моменту, як покликав його Христос. Чому? Коли ми далі читаємо, ми знаходимо, що він знаходить Нафанаїла і говорить, що ми знайшли Месію, про котрого говорить Мойсей і пророки, Ісуса, сина Йосипова із Назарету. Ну, ви далі знаєте, що сказав Нафанаїл, чи може щось бути з Назарету добре. Але Пилип, він не хотів доказувати йому нічого. Абсолютно, він просто сказав йому такі цікаві слова: «Прийди і побач». І от коли він йшов, то Христос побачив його і каже: ось подлинний ізраїльтянин, якому нема лукавства. Далі ми знаходимо про нього, коли Ісус Христос хотів нагодувати людей, котрі йшли за ним, і там зазначено, що їдців було 5 тисяч людей, то він звернувся до Филипа і каже, що треба нагодувати цей народ. А він каже: Господи, ну, на 200 динарів навіть не хватить їм. А далі ми знаходимо, що Андрій каже, що тут є у одного хлопчика 5 хлібів і 2 рибки. І ось такі незначні історії, на перший погляд, але вони характеризують цього мужа Божого. І коли вже сталося гоніння після вбивства, <clears throat> то ми знаходимо, що учні всі розбилися, а Филип оказався в Самарії, і він проповідував Слово Господнє. Коли ж, незважаючи на те, що після смерті Стефана, як я вже говорив, що учні тільки осталися в Єрусалимі, а всі розсіялись, він пішов і благовістив, і там зазначено, що Бог утверждав все, що він говорив, чудесами і знаменами.
І ось після цього, через деякий час, ми знаходимо, що Дух Святий, ангел Господній, вірніше, сказав йому, що піди на дорогу, яка зветься Пуста. І він пішов. Він пішов, він побачив людину, котра їде. Я думаю, що це був невеличкий такий конвой, через те, що ця людина була дуже великого чину. Його супроводжували, напевно, воїни, і не один воїн. От, і Дух Святий вже тут йому говорить, що підійди і пристань до цієї колесниці. І що характерно для мене, що я зауважив, що після цих слів, як Дух Святий сказав йому піди і пристань до цієї колесниці, він підбіг. Розумієте? Дух Святий йому каже, що підійди, а він настільки, так сказати, маючи бажання служити Богові і людям, що він не став ждати підходити, а він просто підбіг. І в цей момент, коли він підбіг, він зачув, що той читає книгу пророка Ісаїї. І слова вже відчули, де пророк Ісаїя говорив про страждання нашого Господа Ісуса Христа. Це був 53 розділ пророка Ісаїї. І він не міг зрозуміти, про кого мова йде. Чи про самого пророка, чи про когось іншого. І ось коли Филип йому задав такі, знаєте, слова, щоб він, так би, читаючи, чи він розумів оце все. Він йому сказав, чи ти розумієш, що читаєш? І на що цей вельможа відповів, що як я можу розуміти, якщо хтось мені не роз'яснить, не наставить. І попросив його, і той сів, і почав йому, починаючи з цього місця Священного Писання, говорити про Ісуса Христа. Коли ми далі читаємо цю історію, ми знаходимо, що коли вони побачили воду, то вельможа сказав, що ось вода, що заважає мені, або що є перед перепоною для того, щоб мені хреститись. А Филип каже до нього, якщо ти віриш від всього серця, то можна. А він каже, вірую. І зійшли вони до води, і Филип його хрестив, і зазначено, що Дух Святий забрав його, а вельможа їхав, радуючись, бо на нього зійшов Дух Святий.
Ця історія, дорогі мої брати і сестри, нам вказує на дуже цікаві речі. На те, що Филип був собі простий учень, але любив Господа. Любив Господа, і я думаю, що він був дуже вдячний йому за те, що він його покликав. Чого я так думаю? Через те, що ті слова, котрі він сказав до Нафанаїла, ми знайшли Месію. Звичайно, кожний єврейський хлопець особливо був представлений батьками, і бажання батьків було, щоб він досконало знав Тору, тобто це 5 книг Мойсея, і майже досконало знав пророків. Він знав, що ізраїльський народ – це особливий народ. І він знав про те, що має прийти Месія. Через те, що про нього говорив Мойсей, про нього говорили пророки. І коли оце сталося, коли він побачив все це, він був переконаний, він знаходить Нафанаїла і прямо його говорить, що ми знайшли Месію. І далі, як то кажуть, залишаючи в тіні, він старався бути вірним для Господа. І все, що Христос опитав, ну він роздумав із своєї фізичної сторони. Звичайно, нагодувати 5000 народа, він прикинув це, на 200 динарів їм не хватить. Але Бог бачив вірність цього мужа, і він його використовував. Використовував його через те, що він був вірним Богові і був дуже чуйний до голосу Духа Святого. Як я вже зазначив перед цим, що коли йому Дух Святий сказав «підійди», він побіг. Він побіг, він не став чекати. Він хотів, бажання його було виконати волю Господню. Вельможа цариці Ефіопської, якщо так взяти до уваги цю людину, нам не раз про неї говориться багато, він був над скарбами цієї цариці. Він мав все. Але, що характерно, що це не задовольняло його, розумієте? Багатство – це не те, що задовольняє людину. Ми знаємо багато історій великих людей, які мали багатство, які мали славу, великі, великі достатки, можливо, будинки хороші, в дуже чудових місцях. Але приходив час, і вони один час, і їх не ставало. Плюс до того, вони не знаходили насолоди в цьому. Можливо, в перший раз, коли вони його мали, вони мали в цьому якесь задоволення, а потім, ну, я вже досяг цього, ну мені ще щось бракує.
Душа потребує ще. Ми, віруючі люди, знаємо, що ми створені по образу і подобі Божому. І цей образ, він перебуває в людині. І коли людина шукає його, він дається себе знаходити. З цього прикладу ми бачимо цього вельможу. Він мав, я думаю, що багато у Ефіопії багато було богів, багато поклонялися жреців, багато всяких ритуалів було. Але його бажання було поїхати на поклоніння в Єрусалим. Це, звичайно, була не близька дорога, але до цього ще, я думаю, в Писанні не зазначено, він знав єврейську мову. Він читав пророка Ісаїї не на ефіопській мові, а на єврейській мові. Я не думаю, що євреї писали на ефіопській мові Слово Боже. Вони не хотіли цього, вони не робили цих речей. І він читав. З цього видно, що ця людина була дуже навчена, або ж вона була освічена, і це її не задовольняло. Ми не знаємо, по якій причині у нього оказався свиток пророка Ісаїї, але він його мав. І чому саме у цьому місці, не на початку, не в кінці, а іменно в цьому 53 розділі він відкрив його і читав голосно. Читав голосно настільки, щоб це почув Филип. Я думаю, що він вникав у кожне слово, старався його зрозуміти. Але коли Филип його запитав, чи ти розумієш, що читаєш? Він сказав, ні. Дорогі мої брати і сестри, як важливо те, що ми читаємо, розуміти, особливо Слово Боже. Кожен раз, коли ми читаємо його, я зауважую для себе, не раз читаю Біблію, і кожен раз, коли я прочитую ті самі місця, що колись я читав, що раніше читав, коли уважно читаєш, роздумуючи, ось ти знаходиш такі деталі, які вроді би ти не помічав і читаєш їх перший раз. У цьому красота і багатство Слова Господнього. Те, що люди говорять, що ну як можна читати Біблію по багато разів, ну, прочитав один раз, та й хватить. Багато людей говорять, що ну я читав Біблію, ну я не знайшов там щось такого цінного чи ще що. Хотілося б сказати таким людям, ви читали, але не розуміли. Коли ми читаємо Слово Господнє для того, щоб розуміти, то у цю працю втручається ще одна особа – Дух Святий. І Він відкриває те, що ми читаємо. Я згадую Куркаєва, цей брат був дуже мудрий, знав дуже гарно священне писання. І один раз він поділився, чому він так вникав в Слово Господнє і чому він мав стільки мудрості в цьому. Каже, мені Бог Господь сказав так, що коли ти будеш читати Слово Господнє немов би перший раз, тоді Дух Святий буде тобі відкривати. А коли ти будеш його читати просто так, ну, я це знаю, оце вже знаю, ну, це мені знакоме. Це просто вже говорить про те, що ти не потребуєш глибини. Я так задумався над цими словами. Це вірно, дорогі мої брати і сестри. Ми читаємо Слово Господнє не для того, щоб потім похвалитися, що ми читаємо. А ми читаємо його для того, щоб жити їм. Це наше життя. Це наш дороговказ. І коли ми будемо його розуміти і так поступати. Пам'ятаєте, що Бог сказав до Ісуса Навина? Хай книга заповіту цього не відступає від уст твоїх, но поучайся в них день і ніч, і ти будеш тоді мати успіх в житті своєму. Я не думаю, що, говорячи ці слова, Бог мав на увазі великий достаток, багато і так далі. Ні. Успіх заключається в розумінні Слова Господня і жити по ньому. І хай навкруги, як Аввакум говорить, не стане ні овець в загоні, не стане ні корма, нічого. Але Аввакум говорить, і тоді я буду радіти. Чого? Господом моїм.
Чому так важливо це, дорогі мої брати і сестри? Це заключається в тому, що ми живемо останній час. І тільки Слово Господнє може нас наставити і зберегти нас. Ніхто інший. Коли ми залишаємося самі над собою, коли нас ніхто не бачить, коли ми потрапляємо, можливо, обставини Йосипа в чужій країні, але пам'ятаємо, що Господь над нами. Він дивиться, Він бачить. Як в Малахії зазначено, і говорили між собою ті, котрі Бога бояться. У Господа Бога пишеться пам'ятна книга. І це не через те, що мали страх такий фізичний, а через те, що Бог все бачить, і Він хоче, і Його задуми для нас тільки на добро, дорогі мої. І якщо ми часом інколи відступаємо, то одна із причин те, що ми не пильнуємо і не роздумуємо над Словом Господнім. Коли ми читаємо і розуміємо, то Бог дає відповіді на всі наші запитання. І хай би я хто говорив, що є багато питань, які Біблія не дає відповіді, я не згідний з ним. Біблія дає на все відповідь. Просто інколи так зване іскусство людей говорить, а так нема написано. Зате, дорогі мої брати і сестри, написано, майте страх Божий. А страх Божий веде до життя. Хай благословить нас у цьому Господь. Кожен раз стараємося, коли ми читаємо, просити Бога, щоб розуміти Слово Його. І маючи це служіння, починаючого, давайте схилимося перед нашим Богом.